О, ідеально. Мамма мія, мамма мія, мамма мія. Обана. Всім привіт! З вами Всеслав. Сьогодні будемо говорити про ризики в криптовалютах. А в наступному відеоролику, який буде через тиждень, поговоримо про те, як ці ризики мінімізовувати. Життя то, в принципі, штука про ризики. А якщо ми говоримо про інвестиції, то там ризиків ще більше. Тому потрібно навчитися з ними працювати. Клінт Іствуд колись сказав геніальну фразу: «Хочете гарантій? Купіть тостер». І якщо ви не хочете жити по шаблону «народився, помучився, помер», то будемо вчитися з вами ризики мінімізовувати. Причому неважливо, в яку сферу ви підете, чи то будуть інвестиції, чи ви просто будете жити своє життя. Ризики є всюди. Якщо ми говоримо про інвестиції, неважливо, чи це crypto, чи це фондовий ринок, чи то форекс, чи то венчурні інвестиції, фонди, екзотичні якісь колекції, дорогоцінні метали, традиційний бізнес, неважливо абсолютно. Всюди є свої ризики, і всюди потрібно знати їх і старатися мінімізувати. Навіть ходити на роботу, в класичному варіанті з дев'ятої до шостої, це свого роду також ризик. Невиплата зарплати, звільнення, маніпуляція вами через заробітну плату або премії. Не знаю, начальнику не дала дружина, він тепер ходить злий як чорт. Я через все це проходив. Я знаю, як це працює і який потім емоційний стан. Я не та людина, яка надивиться мотиваційних роликів всяких різних, і потім буде вам тут сидіти і на серйозному обличчі розповідати, що потрібно обнулитися, тоді в тебе мозок запрацює по-іншому, ти зможеш тоді все, наберися кредитів, засунь себе в якусь велику, глибоку і чорну м, і в тебе все поміняється. Не поміняється. Поміняється у тих людей, які вже себе з такої витягували. А якщо у людини це вперше, то, скоріш за все, вона піде по шляху, скажімо так, найменшого сопротивлення. Кредит на роботу і, можливо, колись буде отримувати пенсію. Хоча, скоріш за все, пенсії не буде. Тому перед тим, як щось зробити, подумайте. Зробили – не бійтесь. І пам'ятайте завжди про ризики. Починаємо. Отже, ризики в крипті. Минулого разу ми з вами говорили про те, що існують різного роду криптопроекти. Як їх підбирати, які є класифікації. От, хто не бачив, от в попередньому ролику подивіться. Детально розібрали, включаючи маркетингові їхні програми і так далі і тому подібне. Коротше, дуже корисна інформація, рекомендую. От, ссылка тут. Ми говорили про проекти, тому давайте відповідно з проектів і почнемо. Які є ризики в проектах або як зрозуміти те, що свої кошти вже пора витягувати? Затримки у виплатах. Або ці виплати йдуть трішки довше, ніж зазвичай. Умовно, після того, як ви створювали заявку на вивід коштів, ви її отримували на протязі одного дня, а тепер ваша заявка виконується тиждень. Це вже перший дзвіночок, особливо коли ми говоримо про хайп-проекти. Скоріше за все, притік нових коштів вже виходить до рівня нуль, тобто нових коштів, які приходять, не вистачає для того, аби покривати затратну частину. І проект стає нерентабельним. Скоріше за все, в таких випадках скажуть, що у нас був якийсь технічний збій, щось пішло не так, ми зараз цього не можемо зробити, але не переживайте, втиканули, зараз все наладиться. Можливо, дійсно втиканули. Але я б на вашому місці вже почав би потрішки свої кошти витягувати.
Наступна позиція – соцмережі. Коли ви проінвестували в якийсь проект, підпишіться на самих таких активних і головних качал цього проекту, не тільки на ту людину, яка вас запросила. Для чого це потрібно? Коли навколо проекту стоїть шум, ну, це видно, це чутно. Коли навколо проекту шум згасає, а нові країни і нові качали, скажімо так, не приходять, нові лідери, відповідно, немає притоку нових коштів. Відповідно, проекту стає важче і важче генерувати прибуток. І це ще один такий вже доволі вагомий дзвіночок. Момент третій. Проект додає фішки або плюшки, в яких він не спеціаліст або яких не було в дорожній карті апріорі. Наприклад, існує якийсь проект, і він каже: тримай депозит в нашій компанії, наприклад, рік, і за цей рік ми тобі нарахуємо одну тисячу, ну, умовних балів, давайте фішками їх назвемо. Тисячу фішок за один рік тобі нарахуємо. Окей, за ці фішки ти можеш купувати, не знаю, брендований одяг проекту, відвідувати івенти проекту, які він організовує, так? Тобто не платячи живі гроші, а за рахунок оцих фішок. Бонусна програма, бонусні бали, так буде зрозуміліше. І в якийсь момент проект каже, ви, для, наприклад, да, проект каже, ви за ці фішки можете купувати нерухомість десь за кордоном. По-перше, в нерухомості є свої ризики, свої приколи, яке ти, ну, мається на увазі проект, відношення маєш до нерухомості, ну, ти ж якби з крипти. І момент другий, ці фішки – це виключно внутрішня валюта, яка ніде не котується. Тобто, уявіть собі, от взяти тисячу бонів по тисячу доларів з гри «Монополія» і піти в якийсь магазин Apple і купити там iPhone. Максимум, що вам дозволять, це той iPhone сфотографувати, а потім попросять вийти. От, в крипті таку ситуацію, коли продукт, коли проект запускає якийсь новий продукт, називають добором. Тобто це, скажімо так, останні спроби розширити аудиторію, щоб організувати новий притік коштів. Зараз трішки поговоримо про монети. Можливо, ви чули історію про Луну або Тера Луна. Коротше, це монета, яка з'явилася в минулому році, в двадцять першому. І на момент її виходу вона коштувала менше одного долара. На пікові цього року вона коштувала сто двадцять доларів. Тобто, умовно, проінвестувавши, купивши цієї монети на сто доларів рік тому і продавши на пікові цього року, ваша сотня могла б перетворитися в дванадцять тисяч. Так, такі чудеса в крипті бувають, і вони не поодинокі. Але пройшло буквально декілька місяців, ціна вкаталася в нуль крапка нуль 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 якісь там значення. А після того цю монету взагалі прибрали з публічних торгів. СКАМ. Тобто люди загубили все, що вони проінвестували в цю монету. Чому так сталося? Дивіться, я зараз не хочу залазити в подробиці і розповідати, що таке спіраль смерті і як вона працює. Але якщо в цьому є необхідність, то напишіть про це в коментарях, обов'язково в наступних відеороликах це розберемо. Якщо ми будемо говорити коротко і в загальному, монету погубила паніка. Це, до речі, дуже яскравий приклад, що паніка може погубити абсолютно все і абсолютно будь-який проект. Неважливо, яка в нього історія, яка в нього оболонка, лідери, маркетинг, абсолютно все може загубити паніка.
Щіткоїни і мемкоїни. Давайте почнемо з першого. Щіткоїни від слова щит, гімно, гімна монети. Можете писати через дефіс, можете одним словом, як вам комфортніше. Що це таке? Давайте для прикладу. Знаєте монету біткоін? Знаєте. А Фенербахе токен? А вона є. Як не купити щиток? Да, трішки заліземо на тему наступного відео. Заходите на CoinMarketCap. Я вже навіть не вставляю лого, вже всі знають, що це за ресурс. Переходимо в розділ криптовалюти, і у вас там є список криптовалют, монет. От далі першої сотні не ходіть, а краще перших п'ятдесяти. От і все. Мемкоїни. Мемкоїни від слова мем, мемасік, мемчик, коротше кажучи, прикол. Це монети, які були створені по приколу. В чому їх особливість? Вони дуже сильно залежать від творця або легенди, або історії, під яку вони були створені. Самий яскравий приклад – це Догі. Догі Ілона Маска. І судячи з логотипу даної монети, ми можемо собі здогадатися, в якому стані був Ілон, коли цю монету вирішив створити. Як я казав, ціна монети дуже залежить від настрою творця. Буквально декілька днів тому Ілон зробив пост в Твіттері з зображенням Догі, і ціна полетіла вгору на двадцять відсотків. Потім десь Ілон виступив, сказав, що він не буде купувати Твіттер, наприклад, і ціна монети вкаталася в підлогу. Думаю, додатково щось говорити про дані мемкоїни немає сенсу. Як ви вже зрозуміли, цей ролик не про оптимізм і не про щасливе майбутнє. Але такі ролики також мають бути на каналі, щоб зняти рожеві окуляри. Як ви думаєте, найбільша криптобіржа світу Binance може в якийсь момент стати і вийти, зіскамитись? Може. Як показує практика, зламати або знищити можна все, що завгодно. Біржу, якийсь електронний ресурс, обмінник, через який ви заводили кошти. Щомісяця публікуються якісь новини, що там зламали біржу або якийсь ресурс і вивели звідти двадцять мільйонів доларів. Публікуються постійно звіти, що комісія з цінних паперів взялася за якийсь фонд або за якийсь проект, і тепер у нього проблеми. Постійно публікуються новини про те, що власника якогось проекту починає розшукувати Інтерпол або інші служби захисту, захисту і фінмоніторингу. Коротше кажучи, в crypto ризиків величезна кількість. Якщо вас цікавить якийсь конкретно, чекаю вас в коментарях. І в наступному ролику будемо вчитися ці ризики мінімізовувати. Лайк, підписка, дзвіночок. До зустрічі!